Хрест стоїть у полі, чорний птах на тім хресті, двоголовий і пихатий, все пильнує навкруги. У могилі біла діва, вся засипана в квітках, у ногах лежить калина, зберігає її прах. Нещодавно схоронили, грубо коси розплели і задушену дівчину поховали у землі. За життя красива діва радість сум собі несла, поки раптом не зустріла того неситого орла. Саме серце її ранив, кіхті в душу засадив, ну а потім засміявся і красуню задушив. А коли ховати стали, всі мовчали, як німі, бо красуня то є мова української землі. Цвях, що вбитий в домовину, із Московії везли. Тільки страшно, що вбивали наші люди, не чужі. Хижий птах тепер пильнує, все кружляє над хрестом, ну а мова спить тихенько, непробудним страшним сном. Лиш надія воскресіння в серці кожного із нас. Тільки ми, творці спасіння, все почнеться з наших нас. Ще прочитаю вам три віршика болючої теми, теми війни.